Привіт! Ти на каналі MathWise і в цьому відео розглянемо ознаку подільності на 11. Правило: натуральне число ділиться на 11, якщо на 11 ділиться сума чисел, що утворені парами цифр запису числа, починаючи з одиниць. Давайте розглянемо. Наприклад, у нас є таке велике число, і нам потрібно скласти їх парами. Сума, да? 10 плюс 37 плюс 85. Отримуємо 132, і зі 132 ми робимо те ж саме. Але бачимо, що це в нас непарна кількість чисел. Так? Таким чином ми 0 або додаємо в кінці, або на початку. Тут додали на початку, дивимося, отримали 33, 33 ділиться на 11. Отже, все число ділиться на 11. Давайте перевіримо наші числа. І так, 135. Давайте так само додамо 0 спереді. Ось так от. Буде 0,1 додати 35. Якщо це число ділиться на 11, 36, так, то воно ділиться повністю. Але 36 не ділиться, тому ні. Тут додаю 0, 0,9 плюс 46, отримаю 55, і 55 дійсно ділиться на 11, тому так, 144, 0 додаю, 0,1 додати 44, це буде 45, не підходить. Це число 16 додати 10, 26, ні. 154, дивимося, 0 додаємо, 0,1 плюс 54, 55, знову ж таки 55, значить добре, ділиться. Наступне число 36 додати 15. Тут у нас 1, 51, так, не ділиться, не можна. 206, 0 додаємо, 0, 2, 0, 6, 8 не ділиться, 300 точно не ділиться і 25 точно не ділиться. Ось так. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся. І до зустрічі в нових відео.